Пане тренере, по-перше, вітаю вас з дебютом команди і особисто вас з дебютом в якості тренера професійної команди. Звісно, що не зовсім, можливо, те хотіли, очікували побачити, але аналіз буде проведений. Ваші враження саме від цього старту, від цього матчу.
Ну, старт завжди такий хвилюючий, тим паче випало нам грати на виїзді ще й сильним суперником. Тому налаштовувались, проблеми були і в термінах підготовки. Закінчили доволі пізно минулий сезон. У нас було всього два тижні на підготовку, тому і форсували, і розуміли, що буде важко. Звісно, мріяв про трошки інший дебют в плані результату. Ну і бачу, що ну, саме таке, що трошки роз-, розстраює, те, що не всі хлопці себе реалізували, знаю, що вони можуть набагато краще. З одного боку, це і погано, з іншого, це і є оптиміст, тому що наше завдання е, вивести їх на той рівень, на якому, на якому вони можуть грати, і тоді буде все добре.
Сьогодні, мені здалося, психологічно деякі перегоріли. От саме
Да, я ж кажу, це саме те, що, ну, чому, за що ми переживали, і воно, на жаль, так і відбулось, що деякі футболісти не справились з навантаженням, хоча перед грою максимально і з керівництвом клубу ми намагалися е, не тиснути на футболістів, навпаки, е, підкреслюю те, що це дебют, це вже історія, це все добре, саме головне зіграти.
не готові.
Ну, по суті, якщо вийти в десятихвилинку е, середини першого тайму викреслити з цього, то доволі було б непогано, так? Шість хвилин, за шість хвилин ми пропустили три м'ячі, це теж е, показує про психологічну нестійкість футболістів, команди в цілому.
Звісно, були помилки, прикрі помилки, саме в центрі поля особливо, незрозумілі. Ну, я думаю, це все-таки тиск. Вам тільки успіхів будемо бажаємо. Очікуємо перший забитий гол в професійному футболі, першу перемогу.
Ну, у нас, у нас все попереду, все попереду.
Можливо, буде перша нічия, але більше.
Ну да, ми зразу так, ми спеціально, щоб не, у нас не було в дебюті і, і гол, і перемога, тому ми все відклали. Сьогодні просто дебютували, наступне вже буде і гол, і перемога, і так далі.
Можливо, я думаю, шоколад вже буває не тільки солодкий, є і гіркий шоколад, але він все-таки потім дає, дає все-таки позитивний ефект.
Ну, нам більше солодкі подобається.
Тому дякую вам за, за те, що, як кажуть, ви є. Все-таки ми довго очікували команду «Атлет» в професійному футболі. І наступний поєдинок, сподіваємося, буде більш успішний. Цього чекають і багато вболівальників «Атлету» не тільки в Києві, а по всій Україні, знаю, їх багато.
Хочу подякувати і вболівальникам, були наші вболівальники сьогодні на трибунах. Дякую, що приїхали. Не так близько до Києва, але підтримували команду. Подякувати тих, хто у нас дивився в прямому ефірі. Подякувати керівництву клубу, яке нам дозволило дебютувати, тому що, ну, це дійсно була мрія багатьох поколінь, і нарешті ми її реалізували. Це завдяки президенту клубу Олексію Андрійовичу Ліхачасу. Ну і подякувати нашим воїнам З С У, що ми можемо, незважаючи на війну в цей час, грати і змагатися. Дякую.
Дякую вам, до зустрічі і успіхів, тільки перемог.
Дякую. Дякую.